П'ятниця – це не нарешті, не кінець і точно не вижив. П'ятниця – це день, коли всесвіт ніби перевіряє, ну що, ти ще тримаєшся, бо я можу ще трохи підкинути. А ти такий: кидай, я вже настільки загартований, що можу відкривати банки з огірками силою думок. От у такому настрої ми починаємо. 21 листопада, п'ятниця, ми стартуємо наш Р про ранок. Якщо сьогодні щось не виходить, робіть вигляд, що так і задумано. Ви ж п'ятниця. А п'ятниця – це режим людини, яка вже живе в суботу, але поки що прикидається. Починаємо зі свят і почнемо з серйозного. Міжнародний день протидії булінгу. Свято важливе, бо світ має бути місцем, де людей підтримують, а не штовхають. Перейдемо до тих, кого інколи штовхає природа. Всесвітній день рибальства. Рибалка – це коли ти 4 години сидиш, дивишся в одну точку і думаєш, це я медитую чи просто замерзаю. А тепер до найстрашнішого свята для будь-якого школяра – Всесвітній день таблиці множення. День, коли кожен з нас згадує 7 на 8 і робить вигляд, що знав це завжди. Плавно переносимося у свято, яке має особливу вагу – День Гідності та Свободи. Українське свято, яке стало ще сильнішим у часи, коли ми захищаємо свободу від того болота. І це не образа, це географія. Далі у нас цікавий парад абсурду, День без музики. Я зараз не жартую, хто це придумав. Я сьогодні офіційно в траурі. Тому переходимо до чогось світлішого. День телебачення. Свято для всіх, хто хоч раз кричав у телевізор «Ти що твориш?». Ну і завершуємо святом, що ідеально підходить для п'ятниці – Всесвітній день вітань. Тож сьогодні можна вітатися зі всіма, навіть із сусідом, з яким ви 2 роки робите вигляд, що вас не існує. А тепер про іменини. Олександри, сьогодні ваш день. Будьте прекрасні, голосні, ніжні, рішучі або як вам хочеться. Ви сьогодні офіційно можете все. Ну і про прикмети. Легкий мороз сьогодні – це всесвіт натякає, готуйся, температура буде грати в твіти. Сонячний теплий день, осінь вирішила потягнути серіал ще на пару сезонів. Ясне небо, сніг зробив заяву. Я не звільнився, я просто у відпустці до Різдва. Ну а тепер про те, що нам заборонено робити. Сьогодні не можна працювати з водою, вода в п'ятницю, виявляється, бере відгул. Повага. Також не сваріться, інакше напруга в домі буде така, що лампочки грітимуться від атмосфери. Ну і ще не відмовляйте тим, хто просить допомоги, бо серце не двері. Закриєш потім ключ, шукаєш 3 роки. Їдемо далі, і на черзі у нас гороскоп Овен. Сьогодні ви будете нестися вперед, але не як танк, а як шафа на колесах. Ніхто не знає, хто вас штовхає, але зупинити нереально. Телець, чекайте дивних збігів. Наприклад, подумали про чай і тут же, ну нічого не сталося, але ви ж подумали красиво. Близнюки, вам сьогодні легко дасться те, що ви так давно відкладали. Можливо, навіть знайдете той кабель, який шукаєте з 21-го року. Рак. День, коли Всесвіт скаже вам, виходь з дому, а ви такі, ага, щас. І правильно. Лев, сьогодні на вас чекає подія, яку ви не планували, але вона відчувається як бонус у грі. Діва, ви сьогодні зробите щось спонтанне, і це всіх шокує, навіть вас. Терези, всередині дня вам доведеться сказати фразу «та хай буде вже як буде», і це принесе успіх. Скорпіон, не лякайте людей своїми фразами типу «я так і знав». Ви не чаклун, просто уважні. Стрілець, сьогодні у вас буде нова ідея, вона буде геніальною рівно 12 хвилин, але кайфові 12 хвилин.
Козиріг, сьогодні ви дізнаєтеся щось нове, можливо, навіть що на вашому пульті є кнопки, якими ви ніколи не користувалися. Водолій – день, коли ви здивуєтеся від самих себе, і це нормально, ви інколи загадка навіть для дзеркала. Ну і риби, вас сьогодні потягне на філософські думки, але не переживайте, минеться, як тільки побачите собаку. Ну що, після такого гороскопу можна сказати одне: ми всі сьогодні трошки цікаві. Але знаєте що, це прекрасно, бо п'ятниця – це не день втоплених людей. Бо п'ятниця – це не день втомлених людей, це день людей, які вижили тиждень і тепер роблять вигляд, що так і було задумано. І сьогоднішні свята нам нагадують про важливе – не знущатися з інших, поважати свободу, цінувати прості речі як привітання, берегти себе і, будь ласка, не святкувати день без музики. Ми ж нормальні. Тож, шановні, життя хоч і не лінійне, але чітко підказує, ви можете більше, ніж думаєте. І сьогодні чудовий день, щоб це довести. Мотиваційна фраза дня – ваш день буде класним не тому, що так написано, а тому, що ви так вирішите. Ну а я дякую, що ви прокинулися разом зі мною. Підтримуйте одне одного, ловіть від цього дня максимум тепла. Гарної всім п'ятниці, до зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!